Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні показую вам свої книжкові покупки, свої нові книжечки. Частина з них це книги для дорослих, які я купила собі, частина це дитячі книги, які я купила для своєї донечки, які вона сама собі обрала. У першій половині відео я покажу дорослі книжечки, в другій половині дитячі. Тож, кому, кого цікавлять дитячі книжечки, додивляйтесь відео до кінця. Принагідно хочу нагадати вам про промокод «KnygosVit», який дає знижку десять відсотків на сайті видавництва «Віват» на всі паперові книги, окрім тих, які вже йдуть зі знижкою за акційними цінами, ті, які на передзамовленні, і окрім сертифікатів. Отож, користуйтеся, купуйте книжечки за зниженими цінами і дякуємо «Вівату», що надають нам таку можливість. Ну а тепер до книжечок. І перша книжка, яку я придбала, це Джеймс Корі «Експансія. Брама Абаддона». Це третя книга в серії «Експансія». У мене є перша і друга книга. Першу я читала, в мене є огляд на неї на каналі. Мені дуже сподобалася ця наукова фантастика, вона дуже динамічна, дуже цікава, пригодницька. Рекомендую, якщо ви ще не читали. Планую в цьому році прочитати другу книгу, якщо встигну, ну і потім візьмуся за третю. Вже вийшла і четверта книга в цій серії, але я ще не вирішила, чи буду продовжувати цю серію чи ні, тому вирішила, прочитаю другу і третю, а далі вже прийму рішення, чи купуватиму наступні книги цієї серії. Наступна книжечка, яку я придбала, це ось цей товстунець. Це книга Брендона Сандерсона «Слова Променистого Ордену. Хроніки Буресвітла», книга друга від видавництва ка ес де. У мене є перший том в старому виданні, я вирішила його не міняти. Ще не читала, тому поки що нічого не можу вам сказати про цю серію. Єдине, що про неї знаю, це те, що кожна наступна книга буде все товстіша і товстіша. Ну, поки що дві частини собі придбала, а далі також буду читати і вирішувати, чи хочу я збирати цю серію, чи не хочу. Ще одна книга від ка ес де, яку я купила, це Стівен Кінг «Казка». Звичайно, що я не могла не придбати цю новиночку, я дуже-дуже чекала на цей переклад цієї книги, чекала буквально від шостого вересня минулого року, коли вона вийшла в США. В листопаді я вже бачила переклад польською, тобто поляки набагато швидше її випустили. Але я щаслива, що дочекалася її українською мовою. Вже прочитала, як бачите, за стікерами, і про свої враження розповім вам у наступному огляді. Так, ну і ще одну книжечку Брендона Сандерсона мені пощастило придбати. Це «Остання імперія» З імли народжені, вона в мене ще в плівочці. Купувала я її з рук, вдвічі дешевше, ніж її повна вартість. Мені пощастило так її придбати. Дівчинка продавала через те, що в ній є ось такий ось недолік, ось такий брак, і вона значно знизила ціну, а я подумала, я хочу прочитати, мені важливий текст всередині книги, а не сама обкладинка, тому чому б і ні, не чому б не скористатися такою можливістю. Отож, придбала цю книжечку. Сандерсона я ще не читала, не знаю, як він пише і про що він пише, але читала дуже багато схвальних відгуків про його книги. Наступну книжечку я виграла на аукціоні від Враження ю ей, в спільноті Враження ю ей, це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Теж чула багато схвальних відгуків про цю книжечку і, наскільки мені відомо, це має бути якийсь містичний трилер. Я не знаю достеменно, про що в ній йдеться, я навіть анотацію не читала, просто повелася на ті відгуки, які про неї чула і читала. Подивимося, трилери я загалом люблю, щоправда, мабуть, більше у фільмах, аніж у книжках, але і деякі книжки-трилери мені також подобаються. Тож маю надію, що ця книжечка війде до списку моїх улюблених. Подивимося, потім розповім вам у своїх, у своєму відеоогляді. У попередніх покупках я вам казала, що на обміні отримала книжечку Мони Кастен «Врятуй мене». Я її прочитала, вона мені сподобалася, тож я докупила продовження «Врятуй себе» і «Врятуй нас», другу і третю книгу відповідно. Я їх вже прочитала і у мене є відгук на всю цю трилогію в прочитаному. Якщо коротко, то перша книга мені дуже сподобалася, друга вже так середньо, ну а третя зовсім не сподобалася, я її ледве-ледве дочитала. Наступні три книжечки я зовсім несподівано отримала в подарунок від друга з Фейсбуку, від Саші Серпня. Це Стівен Кінг, перші три частини серії «Темна вежа», «Стрілець», «Крізь час» і «Загублена земля». Я колись давно читала всю цю серію, вона мені сподобалася, але в ті часи я читала її російською мовою. Хотіла би оновити і мати цю серію українською мовою і прочитати її в українському перекладі. Але оскільки там книжечок досить багато, вісім книг в цій серії, то одразу їх усі зібрати і замінити досить накладно фінансово. І ось так от зовсім несподівано одного дня Сашко запитав мене, чи хотіла б я ці книжечки собі, тому що він знає, що я дуже люблю книги Стівена Кінга. Я сказала, що хотіла б, і він мені їх просто подарував. Дуже-дуже дякую тобі, Сашко. Старт уже є, тож я сподіваюся, що поступово зберу цю серію українською мовою. Над покупкою наступних двох книжечок я дуже довго думала, можливо, навіть два тижні, може і більше.
То заходила на сайт, клала їх в кошик, потім викладала їх з кошика, знову клала в кошик, все сумнівалася, треба вони мені, не треба. Читала і дивилася відгуки, і відгуки були такі неоднозначні, людям не сподобався стиль авторки, і тому їм не дуже сподобались ці книги. Але все ж таки їхня ціна зі знижкою мене переконала, тому я їх вирішила купити. Отже, це дві книги Маргарет Етвуд, «Орикс і Деркач» і «Рік потопу». Це дві книги з трилогії, третю книгу видавництво ка ес де не видали, і я так розумію, оскільки вони розпродували ці дві книги по п'ятдесят чотири гривні, то швидше за все третю книгу ми і не дочекаємось, і не побачимо. От, я вирішила все ж таки їх купити, як я вже сказала, ціна мене спокусила. Вирішила, спробую прочитати, якщо мені не зайде, то подарую в якійсь бібліотеці, можливо, хтось інший читатиме і насолоджуватиметься ними. Ну і остання на сьогодні книжечка серед дорослих, яку я побачила зовсім випадково і дуже зраділа, тому що, наскільки я знаю, її вже давно немає в продажі. Це Олександр Дюма «Королева Марго» від видавництва «Апріорі». Коли ця книжечка коштувала сто п'ятдесят гривень, і ще навіть була якась акція мінус п'ятдесят відсотків знижки, що її можна було придбати за сімдесят п'ять гривень, я вирішила, що то дуже дорого, і не купила ту книжечку. Ось. Тепер я вам вже показувала в цьому році, що я купувала трьох мушкетерів від видавництва «Баба Галамага», і вирішила, що мені дуже-дуже хочеться мати і королеву Марго українською мовою на своїх поличках, адже я казала, що Олександр Дюма старший є одним з моїх улюблених авторів, я дуже люблю його книги. І, до речі, королеву Марго я ніколи не читала. І от я вирішила, що я таки хочу прочитати її українською мовою, а її вже ніде немає. Ось, і зовсім так випадково я її побачила в одній офлайн-книгарні у Львові. Подивилася на неї, що на неї вже ціна двісті сімдесят п'ять, здається, гривень. Не знаю, десь тут, так, двісті сімдесят п'ять. А, теж подумала, що це дороговато в порівнянні з тим, що колись вона коштувала сто п'ятдесят. Я подумала, що це нове перевидання. Думаю, а, візьму, в книгарні є зі знижкою. Ось. А не додумалась подивитися в інформації, за який рік це видання. Приходжу додому, заходжу в інтернет, дивлюся, в книгарні є, її немає. На сайті Апріорі її взагалі навіть сторінки вже такої немає. Дивлюся по різних сайтах, де її тільки можна купити, лише в одному місці в інтернет-магазині я побачила її за ціною, здається, триста дев'яносто дев'ять чи рівно чотириста гривень. Відповідно, це набагато дорожче, ніж двісті сімдесят п'ять. Ось, тож наступного дня <laughs> я збираю речі і швиденько їду туди, в ту книгарню, щоб купити цю книгу.
Ось, приходжу до кни-, до книгарні, а вона зачинена. І думаю, ну все, <laughs> ще не купила я свою книжечку. Підходжу до дверей, щоб позаглядати всередину, чи дійсно зачинено. І якраз в цей момент виходить якийсь чоловік з цієї книгарні. Я уявлення не маю, хто це такий, тому що раніше кожного разу, коли я там була, то там продавчиною була жінка. Ось, цей чоловік мене питає, <laughs> що ви хочете. Я йому кажу, що ось у вас така книжка була, Олександр Дюма, Королева Марго. Він дуже швидко її знайшов, каже, так, є така. Я кажу, я її можу зараз купити? Він каже, ну хіба що готівкою, тому що вже відключене все, термінал, комп'ютер, все, то можна лише за готівку придбати. На щастя, в мене була з собою готівка. Отож, отож ось так ось ця книжечка потрапила до мене. Нарешті я її маю і дуже щаслива з цього приводу. Планую на осінь прочитати «Три мушкетера», ну а можливо мені захочеться і «Королеву Марго» одразу. Дуже люблю восени читати Олександра Дюма. Так, ну і далі в мене йдуть дитячі книжечки. Це ось така серія Айседора Мун. Наразі ми вже маємо сім книжечок. Одну з них я вже вам показувала в попередніх покупках, але я не пам'ятаю, яка то була, тому показую їх знову всі разом. Ну, а інші я купувала або по акції, наприклад, в ка ес де була акція один плюс один дорівнює три, і ми взяли якраз три книжечки Айседори Мун. Також в книгарні Віват була акція один плюс один дорівнює три, і ми взяли дві Айседори Мун і ще одну книжечку. Ну і ще одну Айседору ми якось також в якійсь акції купили, я вже навіть не пам'ятаю в якій. Ось такі ось чорно-біло-рожеві книжечки. Моїй донечці подобається. Айседора Мун – це донька вампіра і фейки. Ось, і дуже цікаво дитині читати про її пригоди. Ось такі вони з гарними блискучими обкладинками. Зараз покажу вам трішечки, як виглядають всередині. Моїй дитині вісім років і їй цікаво, їй подобається. Ось такі ось малюнки теж в таких, таких самих кольорах – білих, чорних і рожевих. У книгарнях, кав'ярнях видавництва Старого Лева є такі полички, відділ, де продаються книжки з розпродаж, де книги продаються зі знижкою п'ятдесят відсотків. Там є і нонфікшн різний, і дорослі книги, і дитячі книги теж. Отож, на таких поличках ми придбали зі знижкою п'ятдесят відсотків ще дві книжечки про Емі і таємний клуб супердівчат. Я вже вам розповідала про цю серію в попередніх відео з покупками.
Це вже п'ята і шоста, вже виходить шість книжечок у нас. Так, і ще дві книжечки про Джуді Муді. Донечка там таки в книгарні кав'ярні спробувала прочитати уривок, їй сподобалося, і ми купили першу і другу частину. Докупили ще один том манги Чі «Життя однієї киці», це в нас вже четвертий. Так, четвертий, де тут? Так, там четвертий. Дитині, я вже вам казала, дуже подобається про це ось дуже миле кошенятко. Вона завжди, як читає, сміється, дуже їй подобається ця манга. Отож, збираємо всю серію. Дитина хотіла би, звичайно, одразу всі вісім чи дев'ять томів, здається, вже дев'ятий виходить, але поки що наразі маємо лише чотири. Потихеньку збираємо. Так, ну і ще одна серія коміксів, яку ми почали збирати. Це комікси про круту Адель. З чого взагалі ми почали її збирати? Тому що на якомусь уроці, я вже не пам'ятаю, чи я досліджую світ, чи якомусь іншому предметі, дітям показали уривки з цього комікса, і вони дуже сміялися, і моя Софійка дуже сміялася, і дуже сподобався. І я кажу, а ти знаєш, що це є такий комікс, і можна його купити, прочитати повністю, не лише там якусь одну картиночку або один епізод. Вона дуже зацікавилася, тож ми пішли з нею в книгарню Є, вона погортала, подивилася, їй дуже сподобалося. Ну і ось тепер збираємо і цю серію про Адель також. Ось маємо наразі перший, другий і п'ятий том. Чому п'ятий? Тому що ми його купували на сайті ка ес де, він там був в розділі «Останні примірники» зі знижкою, тому придбали його там. Маю попередити, що ця серія така з чорним гумором, і якщо ви або ваші діти дуже буквально сприймаєте все, що написано і намальовано, то, мабуть, вам краще цей комікс дитині не купувати, тому що тут Адель робить дуже-дуже багато всього поганого. Моя дитина сприймає це все з гумором, вона розуміє, що так чинити не можна, що це все неправильно, і розуміє, що це лише книжка для того, щоб посмішити дітей. Тому, тому ми читаємо і збираємо. Ще одна книга, яку ми придбали зі знижкою п'ятдесят відсотків у книгарні-кав'ярні в Старого Лева, це скретч для дітей, навчальний такий посібник, підручник. Діти зараз з молодших класів вивчають цю програму на уроках інформатики. І моїй дитині ця програма подобається, вона може досить довго сидіти, там щось робити, намагатися зробити якусь анімацію, ще що-небудь.
дивитися різні розділи, які там є. І я вирішила купити їй цю книжечку для того, щоб їй легше було розібратися в цій програмі. Ще не прочитала, книжка для неї досить важкувата, можливо, вона прочитає її в наступних класах. Ось, сподіваюсь, вона їй <laughs> знадобиться. Принаймні, поки що я купила її на власний розсуд. Так, зараз покажу вам трішечки, як вона виглядає всередині. Там ось є зображення, пояснення, різні завдання. Ну, ось так, такого типу. Знову ж таки, якщо дитина не захоче її читати, якщо ця книжка їй буде не потрібна, то я її або продам, або подарую в бібліотеку. Ще одна книжечка, про яку я розповідала вам, що купували у книгарні «Віват» за акцію один плюс один дорівнює три. Купили дві книжки Айседори Мун, і третя книжечка за таку ж ціну була «Чарівна книгарня бажань». Ось також вирішила дитина спробувати почитати. Якщо їй сподобається, то також буде збирати цю серію. Наразі ми бачили, що в книгарні було три книги в цій серії. Я вам нічого не можу розповісти про ці книги, які вона обирала сама, тому що я їх не читаю, це вже вона їх читає самостійно. Разом ми читаємо зараз вечорами «Володаря перснів». Перед цим читали «Гобіта», їй дуже-дуже сподобалось, і наразі читаємо «Володаря перснів». Ну, а ця книжечка ось має ось такі ось малюнки. Так, ще одна книжечка від видавництва «Віват», це Віталій Запека «Полінка». Мені, я вже розповідала, подобаються книжки для дорослих Віталія Запеки. Це е, книги про війну, Цуцик, Герої, герої та не дуже і Бабах на всю голову. Тож я вирішила купити його і дитячу книжку Полінку, для того, щоб і самій прочитати, і щоб дитина прочитала. Я не бачу, чи є тут у неї закладинка, чи немає. Вона читала, не знаю, чи дочитала до кінця, чи ні. Книга їй подобалася, теж вона сиділа, хіхікала над нею, сміялася і щось її там смішило, події, які там відбувалися. Ось така ось дуже гарна, гарно ілюстрована книжечка. Чесно кажучи, я вже навіть не пам'ятаю, де я її купувала, чи в книгарні «Віват», чи в книгарні «Є». Ну і остання книжечка серед дитячих – це енциклопедія для допитливих «Домашні улюбленці» від видавництва «Талант».
Моя дитина дуже любить котів, просто марить якимсь домашнім улюбленцем, дуже би хотіла мати якусь тваринку, але, на жаль, наразі ми не можемо завести, не можемо собі дозволити домашнього улюбленця, тому, принаймні, вирішила дитині хоча б книжечку купити таку. Вона дуже любить читати про котиків, про собачок, про різних тваринок, але про котиків найбільше. Ось, наприклад, такий котик гарний. Ось таке ось кошенятко. Ну і тут інформація така, як чи правда, що кішка має дев'ять життів, чи люблять коти шоколад, чому собак називають дворняжками, собаку якої породи краще завести, чому рибки в акваріумі б'ються. І ось такі різні, про хом'ячка ось інформація, про різних домашніх улюбленців. Щур альбінос. Дитина читає, їй подобається, ну а я щаслива, що їй подобається. Ну і на сьогодні це все. Ось такі ось дві гори книжечок у мене з'явилося за кілька місяців. Всі вам показала, всі розповіла. Якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково вам відповім. Також пишіть в коментарях, які цікаві книжечки з'явилися у вас останнім часом, може якісь дуже-дуже великі бажанки, які би ви хотіли, з'явилися у вас. Пишіть, я порадію разом з вами. Не забувайте донатити на Зе Се У, лише разом об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога, тож обов'язково треба допомагати всім, чим тільки можете. Наша спільнота буктюберів також збирає кошти, які потім передає на потреби Зе Се У, передає різним волонтерам, які закуповують всякі необхідні речі для наших воїнів. Тож, якщо хочете через нас допомогти, всі реквізити будуть в описі під відео. Також не забувайте за промокод «KnygosVіт», десять відсотків знижки на сайті видавництва «Віват». Ну і на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. Бажаю вам гарного дня, гастро... гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Па-па, побачимося в наступних відео.